Всім привіт! Сьогодні двадцять третє березня. Погодка гарна. Ще раночок вийшли. Борьку вивели вигуляти в ліс і прогулятися самим. Борькам з палочкою. О, так як кліщів багато в лісі зараз, такий у них період активний, то ми, ну, Борька в нас кліщується, звичайно, раз у місяць сімпарікою, але ми ще і взяли ось такий спрей, попшикали себе і Борьку, тому що кожного разу з лісу приходимо і з себе знімаємо кліщів, і з Борьки теж. Вони не Борьку не кусають, вони на нього просто сідають. О, то ми взяли ще такий спрей, попшикатися, щоб вони навіть не сідали. От такі от справи. Підемо, прогуляємося, якщо щось цікаве знайдемо, побачимо і вам обов'язково покажемо. То викос якийсь здоровенний. І там ще є. Щось красне мелькнуло. Боря, тікай. Тікай, тікай, тікай. Тікай, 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 подвинься. Я сюди, тут он. Дивіться, яка краса. О, гляньте, який. І ось, а ну тут іще должно бути. Зараз пошукаю. Дятел довбав. Щепки тільки валяються. Ось, ще одна таки це маленька. Борька грибочок знайшов, да? А ось іще. О, і тут должно ще, значить, може бути. О, де на якій воно палочці? Ну ні, одненька. Зараз ще пориємося, пошукаємо. Боря, що таке? Пошли, Боря, пошли. Пошли грибочки шукати.
Mm.
Козеня.
Де?
Ось бігає, де? Де? Ось. <laughs> Чи є це таке козеня тут бігає, а? Ой, чуть не впала. Борька, іди сюди. Іди сюди. Іди до мами. Сідай. Сідай. Куди, що ти робиш? Що ти там шукаєш? Що ти там шукаєш? <laughs> Щось уже їсть. Ще один стіл в лісі знайшли. О.
Тут поляна гарно так. Влітку взагалі буде красиво, все зелене буде. Гуляй, гуляй. М, Собаки пішли. Краса яка, бачите, як гарно.
Тут красиво буде, як розцвітає.
Да, тут як розцвіте все, зелень. Тут така тоді краса, що просто не налюбуєшся.